Країна математики. Число три – число казок. Вітаємо вас, малята! Сьогодні з нами до вас у гості прийшов наш старший син.
Хоробрий воїн-богатир, хранитель ключів від трьох царств і трьох скарбів, той, що перемагає трьохглавих драконів.
Ви впізнали його? Яке це число? Так, це царевич три. І дійсно, один плюс два вийде три.
А ось і я, малята, я до вас прямо з казок. А ви знаєте, в яких казках зустрічається число три? Троє поросят, веселі бешкетники. Давайте їх разом порахуємо. Один, два, три. Три поросятка, які разом здолали вовка. І ще одна казка, де живе число три. Це три ведмеді. Давай порахуємо їх разом. Один тато ведмідь, два мама ведмедиця, три маленьке ведмежатко. А це триголовий дракон. В яких казках він зустрічається? Відгадай загадки. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Світлофор. Триколісний друг у мене, має він кермо зелене, ще сидіння та педалі. Певно, ви його впізнали. Триколісний велосипед. А що ще може бути тільки три? Поміркуй.
Як виникло моє число три? Один, і ще один, і іще один. А разом три. Було два кубики, додали один, разом стало три. Один, два, три. Намалюйте, будь ласка, для мене світлофор з його трьома оченятами-вогниками. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!